Вчора Counter-Strike святкував свій двадцять шостий день народження. Чесно кажучи, як і минулого року, я знову сподівався, що Valve зробить хоч якесь мінімальне оновлення на цю честь. Але, звісно ж, дарма. Тому просто нагадую вам, що перша публічна бета-версія гри з'явилася дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І з того часу пройшло вже цілих двадцять шість років. Тільки уявіть собі, люди, які народилися з Counter-Strike в один рік, вже закінчили школу, інститут, влаштувалися на роботу, одружилися, у багатьох вже діти є. І весь цей час існував і ще й досі існує наша улюблена гра Counter-Strike. Вітаю всіх, хто став частиною цієї великої спільноти та ще й досі, як і двадцять шість років тому, продовжує грати в КС-очку зі своїми друзями. Ну і як тут не нагадати про нашу Discord-спільноту? Звісно, ви бачите посилання на екрані, долучайтесь до нас, будемо раді.